Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас гарна погода, зараз вирішив поприбирати після зими в вуликах, в дніщах. Дивіться, скільки підмору після зими. Беру весь цей підмор, викидаю, потім обсмалюю дно, бо от де-не-де вже пліснява появляється. Обсмалюю дно горілкою газовою і складаю, дивлюся в сім'ї. По сім'ях, що хочу сказати, заглядаю всередину, дивлюсь, чи є розплід, матки не шукаю, є розплід, то й добре. І дивлюся на наявність корму. Якщо все нормально, беру крайні рамки медові. Де ж тут ця штучка? Вилучкою. І здираю забрус, розпаковую їх. Потім знову формую гніздо і складаю на місце все. От така от в мене сьогодні робота. Наразі все. Бджоли літають, дуже багато підмору. Ну, може воно так і має бути, бо вже, може, це стара осіння бджола та відійшла. Так, наступна сім'я. В цій сім'ї підмору трошки менше, як в попередній, але все одне, все одно багато. І от вже є скільки бджоли. В середньому отака от кількість підмору в усіх сім'ях. У деяких буває ще більше. Так, стану, щоб сонечко було. Розвиток вже також пішов. Дуже багато, дивлюся, молодої бджоли вже є. А це помість української степової. Дивіться. Зняв сім'ю. Ось такий вже в неї розвиток. Але що саме цікаво, що на днові взагалі немає підмору. Можливо, вони почистили, але все одно. Значить, вона більш стійка, оця бджола, до варіотозу. І бджола така от велика, але агресивна. На днях подарую комусь з підписників декілька саджанців фундука. Пишіть коментарі, а з коментарів когось виберу, кому з вас подарувати дані саджанці.